Вам дуже великої радості, такої великої радості, щоб від неї тремтіло зло. Бо якщо зло побачить нашу велику радість, спричинену нашою вірою у Воскреслого Христа, воно розчарується і відійде від нас. Тих Божих благодатей за тою радістю бажаємо у здоров'ї, в щасті, в довголітті, щоби до ваших родин повернулися наші воїни, котрі боронять наш край і, на жаль, не всі можуть з нами святкувати цьогоріч цей Великдень, а є на передовій, але духовно з нами єднаються, і ми їм також будемо посилати дарунки і нашим парафіянам, і тим, що немає кому їм прислати дарунки, але завдяки нашій парохії ми сподіваємося, що вони будуть мати таку велику ласку покуштувати також цього святочного сніданку. Завдяки вашій щедрості, вашому милосерді і вашій доброті. А якщо ми всі такі будемо добрі, справді зло не буде мати бажання ступати ані на терени нашої батьківщини, ані до наших душ і сердець. Нехай, зростаючи в цій вірі, ми, сповнені благодаті Святого Духа, тріумфуємо разом з Воскреслим Христом. І ця Божа благодать крокує з нами всі дні нашого земного життя. Отож, пригадую, якби хтось мав добру непримушену волю, щедре і милосердне серце, можете по освяченні скласти дарунки для потребуючих воїнів, в'язнів, дітей-сиріт, дітей з вулиць, а відтак з багатодітних родин, котрі за межею бідності. Попрошу відкрити ваші кошечки, тобто зняти рушнички. Ми зараз будемо творити молитву і благословити ті щедрі дарунки. Наперед вам всім бажаю завтра смачного сніданку, але завтра. І то по святій літургії. Сніданок тоді буде мати вартість і буде важний, коли ми по літургії будемо його снідати, знаєте. Отже, всі маємо святий обов'язок на Великдень, не тільки обов'язок, але й добру нагоду скористатись Божою благодаті і прийти на Великдень, посвяткувати і взяти участь у святій літургії. Слава святій одноістотній животворній нероздільній Тройці, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти Твоїм духовним благословенням хліб цей, що він був усім нам, хто його споживає на спасіння душі, здоров'я тіла і захист проти всіх недуг і всяку ворожу підступу через Господа нашого Ісуса Христа, що зійшов із неба, дає життя і спасіння світові, що з тобою живе і царює в одності Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Поглянь, Господи Ісусе Христе, Боже наш, на цього агнця та на всі інші м'ясні страви, і благослови і освяти, як Ти благословив і освятив агнця, що його привів тобі вірний Авраам, і агнця, що його приніс тобі Авель на жертву від усіх плодів, і вгодоване теля, що його ти звелів заколоти блудному і наверненому синові, і як той сподобився насолодитися твоєї ласки, так і всі ми, споживаючи ці благословенні і освячені страви, приймемо Твоє благословення і здоров'я заради Твого святого Хреста і на третій день воскресення з мертвих. Бо Ти правдива пожива і податель усіх благ, і все благословляєш і освячуєш, Христе Боже наш, і славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Владико, Господи Боже наш, Сотворителю і Творче всього, благослови сир, масло і яйця та інші страви, і збережи нас у своїй благодаті, щоб, насолоджуючись цих твоїх щедро поданих дарів, ми сповнилися також невимовної Твоєї доброти, задля пресвітлого на третій день воскресення з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Отче, Створителю людського роду, дателю благодаті духовної, подателю вічного спасіння, сам Господи, пошли Духа Твого Святого з вишнім благословенням на всі речі релігійного ужитку, іконки, образки, хрестики, медалики, статуї, вервиці, щоб неозброєні сили небесного заступництва були для тих, що захочуть їх вживати для тілесного спасіння і помочі. Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Христе Боже наш, і Тобі славу даємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим і благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Благословенням всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, та силою Святого Хреста і смертю Господа нашого Ісуса Христа, нехай відступить від усіх цих страв усяке диявольське насильство, і нехай щезнуть усі привиди в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благословляються і освячуються всі ці страви покропленням свяченої води цієї в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Коли зійшов ти до смерти життя безсмертне, тоді ад умертвив ти блистінням божества. Коли ж й умерли ті з глибин підземних, воскресив ти всі.